За літо учні початкових класів забувають майже 70% вивченої інформації. Уявіть, дитина вчилася весь рік. Вона вивчала старанно задачі, приклади, табличку множення, вчилась читати, вивчала українську мову, всі правила, орфограми. Пішла на канікули літні, приходить у вересні, і вчитель чує: "А я забула, ми таке не вчили". Знайомо? Це не лінь, це не погана пам'ять, це просто літній провал, це нормальне явище. Але якщо з ним працювати, то воно взагалі не страшне. Пам'ять – це як м'яз, якщо його не тренувати, то вона слабшає. Тому у мене є рішення. Я створила літній клуб для учнів початкових класів, де ми будемо зустрічатися і вивчати математику, читання, українську мову. При цьому у нас будуть нові пригоди, цікаві історії, купа живого спілкування з однолітками. Щоб дізнатися детальніше, ставте плюс в коментарях або пишіть мені в Директ кодове слово «літо», і я вам розкажу детальніше.